Що ви реально боїтесь, та, смерті мами, ми минулий раз говорили. Значить, з цього виходить, що сепарація не відбулася, дорослішання не відбулося. На якому рівні я дитина боїться смерті мами? Це ще навіть не пубертат. Я розумію, що моє емоційне все знаходиться до пубертатного стану, тому у нього отакі м, ле- горки, легко заграється, впадає в фантазії і боляче падає, проживає дуже глибоке розчарування. Як діти, або тут все і зразу, або щось не дали, все, колапс. Тільки тут не так це, можливо, примітивно виглядає, але ви маєте розуміти, що чуттєва сфера, вона десь отака. Якісь сфери просунулись краще, наприклад, там духовно, ментально, але все одно краще сказати так собі: окей, ідемо і перевіримо все. Якщо я знаходжусь до пубертату в чуттєвому, а ну-ка, давай-ка я пройдусь по всіх допубертатних стереотипах, які можуть бути в мене в голові. А давай-ка я передивлюсь свої цінності. Я взагалі здатна жити для себе? Чи я живу як дитина, вона живе насправді для на радість батькам, і трошки покапризничати для себе. Є такий так званий егоцентризм, але немає суб'єктності.